Вітаю, шановні, до вашої уваги нова іграшка, вона ще не вийшла і коли вийде, невідомо. І ігра від інді-студії маленької. Про гномів. Гноми мають спуститися у печеру, набрати ресурсів і піднятися. І розбудувати собі невелике поселення зверху. Все. Ось і все, що треба знати про цю гру. Так, по налаштуванням тут, ну, нічого особливого. Можна з геймпадику навіть пограти. Кому цікаво. Так. Ну і поїхали, мабуть, одразу подивимося, що там у грі.
Deep beneath the gnome land lies a legendary treasure, buried deeper than any gnome has ever dared to delve. Hidden beyond the most terrifying dangers of the caves. Like chickens with three eyes, trees that call lightning, and worst of all, bats so large they'd gobble up a gnome in a single bite. <laughs> I'm just kidding. We won't find none of that scary stuff. Not unless we get deep enough.
Він ще й жартує. Так. Тра-та-та-та-та-там. Більше гномів. Ротація. Так. Не даєш натиснути мені, ясно, я думаю, поки. Чого воно не працює? Тут просто кнопочки збоку, а воно не працює. А він треба це, щоб добалакав. Угу. Це. Натисни, каже. Натиснув. Переставляємо, щоб він нам, ага, накривав побільше. Так не можна. Можна тільки на пусту. Та стривайте, я хотів подивитися іграшку. М'ясо. Ще там щось. Прикольно. <laughs> Ну, блін, а з якої гри оці от чувачки? Чи може з мультика якогось? Ну, оці от голови я вже десь бачив. А ну, оцю голову. Ну, десь вже була така штучка. Тільки без сокири. Так. Ну, поїхали. Так, дерево зарубав. Ага. Тобто, отут капає тиждень. Треба більше їжі, каже. Так, і що? Глибше треба. Ну, мабуть. Так, тра-та-та-та-там. Коротше, ці от Бетмени крадуть їжу. Індикатор їжі.
Класе. Так, натисніть Tab. Tab. Натискаємо табчик. Полювальник. А тут у нас якісь ще будуть чувачки, стривай. Дерево. Там якісь і спеціальні. Там за зброю бачу. І персонажів у нас можуть бути 6 максимум. Ага. Нам потрібен хантер. Ну давай. Так. На тваринок. Дальність можна прокачати. Ага. Все, виставив, виходить і погнали. Ну, це початкова тренувальна. А що він за наркоманське таке око в нього, гля? Ви бачили? Так, а ось і печерка. Оце, я так розумію, перша печера, в якій я маю навчатися грати. Дуже страшно. Цікаво. Так. Ага. Careful, будь обережний. Твої гноми там щось, ага. Боже. Давай зараз подивимось. А, бачите оці приколи? Тріснуті. Треба обережніше. Логічно. Так, тоді давайте одразу тут. Тебе сюди. Виставив, погнали. Жесть, як він з курями просто <laughs> в гівно їх. Мінус 2 їжі. Ну ладно. А, все одно б не встиг. А може і встиг би. В нього лисичка навіть є. Так, подвійний та. Опа. О, ну. Тільки не ти. А що таке? Продукція і flying. Так, стривай. Що він не хоче? На банер. Гноми працюють в повітрі. А, вон знизу просто пишуть. От, там, де от опис, там, де мишка мігає. Тут дають ресурси. Ваш гном працює в повітрі. А тут гном працює довше, я так розумію. Ні, да, щось там з ходом пов'язано. Х2, коротше, ну більше виробляє.
<laughs> Ворами назвали, ну ладно. Так. А можна мені назад? Там курчаток багато. Хоча можна було б піти через ці. Якщо я піду так, то там Х2 знову. Так. Пусті дерево. Ну треба їжу. Але потім я нікуди не зверну. Ну, блін, ну ладно. Так. Ох, йоханий бабай. Так, трьох чіпляю, так двох. Так, трьох. Так, трьох. Та ніяк ти. Ну, блін. Давай. Там три мінус одразу буде. А я так не поставлюся. Давай тебе сюди. А ти у нас. Сюди не можна. Ну, давай так. Стривай. А, ні. Ну, ладно. Ага, воно все. Короче, де дістає, там все зарубало. Угу. І вкрали в мене їжу. Зарази. Той дерево не зробив. Давай так. Стривай, що там що? А, за їжу можна взяти ще. Тільки чи треба мені? Дерево. Спеціал не відкрив. Так. Ну, давай. Просто цікаво, що там далі внизу. Там потім ми маємо повернутися на поверхню і будувати своє місце. Шука. А що він стоїть так? Треба переставити. Так. А ну. Все? Ой-ой-ой. Там тріснуло.
Стривай. Ні-ні-ні. І, мушу таки і. Harvest. Ага, це мене вчать. Та посади. Сюди. Так. О, тут якесь дерево. Опасно. Так, ти сюди. А тебе давай сюди. Ух, там. Ух, ніфіга воно стриба, гля. Оце от справа. Йо-моє. Та годі розкрадати, ну ви серйозно. Такими темпами я не знаю, що мені робити. Так. Ану. Іди звідси. Не вздумай, не підходь. Та жесть вони вижирають. Так. Так, нормально? Ну. Тривай. А. Так. Та блін. А, тільки одного. Йо-моє. А що треба? Ага. Хіра. Так. Так, а мені та що? О, дерево тут є, давай. Рубай дерева. Так, а цього чувачка. І що буде? Так. А він виламує. <laughs> Хо-хо! Гібрид. Написано вон знизу гібрид. Так. Ти. Давай так. Ти так. І. Ще накидав. Я не розумію, треба, мабуть, коли він тут сідає, його бити. Так, давай тебе отак. Зараз спробуємо. Так.
І.
Time.
Да, не, ось сюди.
Time.
А тебе. Ти б'єш туди? Наче б'є. Ага. Все вірно було. Так. Треба було впоратися за якийсь час, так? Тільки не зрозуміло, як треба це прораховувати. 10 хвилин 59 секунд. Угу. Закрито, каже. Ну, ми знайшли лут. Ага, ми можемо лут цей проапгрейдувати собі щось. Нові гноми, нові будівлі, креслення, нові. Щось там приколяси різні. Так. Розблокувати нові гноми. А ну стривай, дай. Ага. Ямки для пірнання у шахти. Будуть, я так розумію, будуть кожного разу вони різні. З різними варіантами проходжень. Так, це у нас будиночок. Обертати можна? Можна. У нас три їх, та? Три. Три. Так, техніка і пауза. Окей. <laughs> Це на 100. Бумеранг. Йо-моє. Дубина. Чи, поварёшка. Блін, як дубина бачу. Так. Нові гноми до праці. Назад у печери. Та блін, а тут побудуватися. Я ж знаю, тут є будівля. Так, тут їжа, дерево. Ну тут маловато насправді. А ну. Що це? Раціон їжі. Скіпнути щось перші 5 островців скіпнути. Так, да, та-та-та-та-та, рерол, Єлена Шоп. А, там Єлена була, точно? Ого. Так. А що у нас тут? І що я приїхав? Так, гном. А ще є хтось? Бумерангери.
Time.
Сюди не поставиш. Кидається бумерангами. Угу. Так. Що там ще у нас є? Cooking. А нема на нього ресурсиків. Ага. Окей.
А в чому різниця між цим і лучником? Просто цікаво.
Tahim.
Блін.
Tahim.
Та зараз, зараз, давай сюди. Так. Ех. Нема в мене ще 7 плюс 7. Маловато. Треба прораховувати за ресурси. Ой-ой-ой-ой-ой, там напинали моєму бумерангеру. У-у-у. Так.
Tahim.
Звали сюди.
Tahim.
Давай сюди. Ой-ой. Той там бігає. А він в нього не б'є. Угу. Так.
Tahim.
Хорош, давай. Кущі або Х2. Креслення. Ух ти, два боса, серйозно, гля. Маленький, здоровенький. Дуже страшно і дуже страшно. Погнали. Так. Це Єлена. А чого вона чоловічим голосом розмовляє? Ну, це, правда, гноми. Так. Давай далі. Такс. Ти в нас курок ганяєш там. А ти у нас... Ой, по деревах. Так. Ой-ой. Давай продовжимо. У мене є 25, стривай. Що я можу взяти? І чи треба мені взагалі брати? Що цей чувак робить? Так. Треба ставити поряд, і він з цього щось готує. Ага. Блін, ну я не достаю. Хоча, давай отак і отак.
Tahim.
Приготували. Ага. Стало плюс 9. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Tahim.
Треба валити. Сундучок. Так. Тра-та-тарам. Розблокувати. А, зараз глянемо. Так, хвилинку. Це у мене бумерангер. Лісорубер. Давай так, він цих порубає двох. І Поварьошкіна. Погнали. Блін, пинає цього. Зараза. О, давай, давай, рубай, рубай.
Так, поки що тримаються. Тебе і тебе сюди. Давай, так? Ну, сундук зараз. Можна якось. Все. А, він не зникає, серйозно? А як його Open? Відкривай.
Hey everybody, I'm Nami Tome, and welcome to my GnomeTube channel. Today, I'm gonna be teaching you how to make traditional gnomish roast chicken. Step 1, get your chicken. Step 2, turn the chicken into meat. Step 3, cook the chicken in a traditional gnomish fire pit. Step 4, eat the chicken the gnomish way, face first. Mmm. Hope you all enjoyed this gnomish roast chicken tutorial. Don't forget to like and subscribe, and have a gnome-tastic day. Bye!
Чудовий туторіал. <laughs> Мені сподобалося. Покроково все розписав. Молодець, просто шикарно. Так. Поїхали, може, далі. Ой-ой-ой. Так, тут дерево. Та я не хочу, поїхали далі. Блін, ну. Ладно. Давай цього. А, не вибрався точно. Ну на. Так. Йо-моє. Поїхали звідси. Так, що у нас тут є? Хілочка. Оцього підлікувати. Давай. Та чого <laughs> така реакція? Так. Гноми. Цей на десятку. Цей на 15. Ну ладно. Поварёшкін. Так. Давайте вашого. Хто там?
Так. Ану, висаджуйся. Угу. Так, мені треба дереворуб. Це в мене полювальник і. Де ти там? Давай так. Погнали. Ану. Ага. Так. Давай. Тебе сюди. Тебе сюди. Тебе сюди. Вони його просадили до 29. Угу. Так. Давай так. Так, а ти влізеш? Блін, а. Давай. Блін, та тут кругом оцей фігня ця. Буде атакувати мені. Фігово. Блін, як поставити? Давай так. Ні, не дійшло до цих. Не вздумай. Так. Ага. Так, стривай. Де у нас хто? <laughs> Так, лісоруб. Лісоруб. Давай так. Цього чувака сюди, а цього сюди. Блін, там ще 20. У мене їжа зараз закінчиться і все. Ну ладно. Ай. Поміняти їх. Ну, Поварьошкін бити не буде. Так. Скільки ти наб'єш? У мене Бетмени 9 вкрадуть. А, мінус 1. Захавали. Падлюка. Стій! Блін, я. Ай, ладно.
13. Блін, треба ще один. Тап. Куркін. Так, стривай. Дереворуб. І цей сюди. Так. А цього чувака <laughs> ніяк не можна забрати назад. Так. Ти. Давай. Ти давай. І ти теж. Ну, просто постій тут. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Оба. Є. Навіть швидше, ніж попередній раз. І причому я здолав його. Так. Ну-ка. Так, продукція, більше апгрейдів. Та-та-та-та. О-хо-хо-хо, відкрили. Жесть. Так, а тут що у нас? Угу. Будівлі. Будівлі. А це бонуси. Ясно. Так. Все. Натисніть, каже. Натискаю. Матеріали з 3 1 робить. Угу. А де ставити? Блін. А, між цими. На дорогу, щоб виходило, вірно? Зараза. Та ну. Та як? О, можна отак. Або. А давай так. Так, побіг. Ага. Так, сраців туди-сюди. Ресурси в шахтах. Логічно. І знову вниз, кажу, давай. Знайти легендарні ці, господи. Постійно забуваю стресура переклад на українську. Скарби, о. Так, а ти мені що? Так, можна отак, давай. Побудувати, допомагати вам з деревом матеріали. Тут ви можете. Ага, бонус ресурс, окей. Вони бігають. Storage. Взяти. Дороги нема, треба дорогу прокласти, ти уявляєш?
Давай так. А можна це прибрати? Це бум. Можна було переставити. А дорога є? О. Будиночок, серйозно. Тривай. По-перше. Так. О, ля-ха-ха-ха! Погнав. Та ти що? А що там ще стривай? Це що там? Будинок. Ага. Ну, чисто по приколу. Можна проставити було, а я взяв, підірвав. Ну ладно, ну. Так, тут ще якісь прибамбаси. І знесити. Продукція. І декорації. Кущики, банана, дерева, ясно. Так. Ага, тягають. Всі привезли шахти. Той забирає і на розпиловочку. Ти я щось не то побудував, чи що? Та ні. А, я ж дві бахнув. Ясно. Коротше, в принципі, гра доволі таки непогано зроблена. Ну, мені подобалось, чесно кажучи. Так, з цим зануреннями, в принципі, така, ну, такі з юморком невеличким. Та й графічно приємно виглядає. У кого є бажання пограти, я залишу під відео в описі під відео, там буде посилання на саму гру у Steam. Заходьте, скачайте, вона там по об'єму до 300 мегабайт. Так що, ну, хочете, зайдіть, пограйтеся, подивіться, що там далі. Ну, там, в принципі, ви так бачили, по будівлям ви бачили, по цим ви теж бачили. Персонажі тут ще якісь додаткові. Бомбермен. Не знаю, що це таке. Різні бонуси. Ну і будівлі. Пауза. Так. Пауза не пауза. А я на цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.